19 серпня, 8:35 ранку. Слава Україні! І сьогодні також і в нас розпочався збір урожаю. Підійшов до трапезунда, на якому було два штучки горішки. Виявив, що вже їх нема, не висять. І знайшов їх от знизу. Ось ці два трапезунда перших горішки. Не знаю, вони нормальні чи ненормальні. Зараз будемо дивитися. Так, зараз трошки на сонце. Перший врожай з цього трапезунда. Так, може, він і достигли? Непонятно. Так, неудобно однією рукою. А. Ну да, получается, що як будто би він не достиг. Ладно, оставлю на сонці. Може, вони ще трошки одійдуть. Результат вам покажу. 31 вересня 2024 року. Збираємо урожай фундука сорту Україна 50. Висів тут, тепер прийшов, лежить тут. Ось такий ось красень, отпав уже. Один єдиний красапет. В цьому році ми також з урожаєм. Продовжуємо. Це горішок з куща, який був посаджений і осінню 23-го року. У нас на ділянці таких кущів три. Перший, другий і там он третій. Що хочу сказати, що коли ми їх посадили осінню, весною дуже було багато жіночих квіточок на цих деревах. Я навіть здивувався, що, ну, було багато відео. Я казав, що дерева були з виду такі якісь хиленькі, ну на них було багато жіночих квіточок. І, ну, а з цих трьох виходить, що орішок тільки в одного. Якось так. Якось так. Все, працюємо, не зупиняємось.
2 вересня 2024 року. Зараз на садку з європейцями і збираємо врожай. Прийшов поливати, а тут от галешка. Скинуть свій орішок, але мені здається, що він пустий. Бо якийсь дуже, дуже все-таки легенький. Тут ось він був. Це у нас такий двохрічка. Я рахую від моменту посадження. Тобто посадили в 22-му році. Але якийсь ріст у них не дуже. Не знаю чому, не знаю, з чим це зв'язано. Є думки вже трошки тут пересадити, пробувати другі сорти, може такі неудачні були. Ну, тобто сам саджанець, не знаю поки. Але тут цей гале був один орішок. Єсть. Підійдемо до другого гале. О, ось ще один лежить. Ще один гале. На цьому також був. І у нас ще на каталонцю трошки було там парочку. Ось висять вони. Ну, будемо чекати, поки опадуть. Якось так. Продовжуємо, не зупиняємось. Підводимо підсумки збору урожаю наших горіхів. Перед вами 4 сорти, які в нас в цьому році вродили. Перший з них це Україна 50. Один орішок, але такий красивий. Чувствується, що він виповнений всередині. І доволі таки, да, приємний такий красивий на вигляд. Перший Україна 50. Наступний каталонець. Я думаю, що каталонець пустий, того що, ну, самі бачите, беру отак, вони пусті всередині. Тобто орішок є, але він браковий. Наступні трапезунди. Ці два трапезунди, вони всередині щось є, але я думаю, ядро не виповнене, може воно погане, то що як пошевелити, то воно трохи видно, що там щось болтається. Але що маємо, те маємо. Є три горішка. Наступні два наші учасники — це гале.
Думаю, пустий. Також є проблеми з ядром, то що він трохи болтихається всередині. А ось на фоні цього всього звичайна лісова ліщина. Це я положив для того, щоб можна було наглядно їх розміри порівняти. Тобто ось перед вами весь наш урожай за 2024 рік. Якось так. Працюємо, не зупиняємось.